Ви навіть уявити собі не могли, наскільки молода та амбітна у нас з вами збірна України по футболу. В цьому відео ви дізнаєтеся, яке місце за середнім віком складу посідає наша команда на Євро двадцять двадцять чотири. Хто є наймолодшим, а хто є найстаршим колективом турніру. Ви на каналі Футграм, з вами, як завжди, Костя Фолстен. Додивіться відео до кінця, бо саме там, як завжди, найцікавіше. Давайте починати. А розпочати я б хотів з шостого місця, на якому опинилася збірна Італії. У складі італійців, що, нагадаю, виграли минуле Євро, найстаршим футболістом є Матео Дарміан, йому тридцять чотири роки. А наймолодшим гравцем, що поїхав на Євро, є Рікардо Карафіорі, йому лише двадцять два. Всього в заявці команди на Євро двадцять чотири двадцять шість футболістів, а їхній середній вік складає двадцять шість і п'ять років. Далі пропоную трошечки познайомитися зі складом Англії. За цю збірну на Євро б'ються двадцять шість футболістів. Наймолодшому з них дев'ятнадцять, а звуть його, цього юнака, Кобі Мейну. Він є півзахисником Манчестер Юнайтед. А от найстарший футболіст британців Кайл Вокер, цьому вже не молодому парубку за футбольними мірками, звичайно, стукнуло тридцять чотири. Як я розповідав в одному зі своїх недавніх відео, це Євро може стати для нього останнім. А ще розказав про інших зірок футболу, серед яких є й українці, що незабаром завершать міжнародну кар'єру. Щоб не пропускати подібні цікаві випуски, підпишіться на канал Футграм та натисніть на дзвіночок. А ще напишіть коментар. Я вже тут, я з міста такого-то. Буде цікаво подивитися, в яких регіонах дивиться мій канал. А щодо Англії, то середній вік команди складає двадцять шість і один, а це третє місце в рейтингу наймолодших збірних Євро двадцять двадцять чотири. Рухаємося далі, а там в мене Франція та Бельгія. До заявки обох команд на турнір потрапило по двадцять п'ять виконавців. Серед французів наймолодшим є Уоррен Заїр-Емері, юна зірка П С Ж, якому лише вісімнадцять років. А от найстаршим футболістом Ле Бльо є Олів'є Жиру, нападник, який зовсім нещодавно перебрався за океан, псує всю статистику французам, адже йому аж тридцять сім. Хоча на полі він явно не буде зайвим. Щодо нашого суперника по групі бельгійців, то в них наймолодшим футболістом на Євро Артур Вермерен з Атлетіко, йому тільки дев'ятнадцять. А от найстаршим футболістом команди є Ян Вертонген, цьому захисникові ветерану вже тридцять сім. Середній вік Франції та Бельгії на Євро двадцять чотири складає двадцять шість і дев'ять років, а це восьма сходинка рейтингу. А тепер настав час поговорити про Грузію, команду, яка вперше грає на чемпіонаті Європи. В заявці грузинів на турнірі є двадцять шість футболістів. Наймолодшого з них вісімнадцять, і то є центральний півзахисник Базелі Габріель Сіхуа. Він, до речі, дебютував за головну команду країни, коли йому було лише сімнадцять. Найстаршим футболістом грузинів на турнірі є воротар Георгій Лорія, якому вже тридцять вісім. Середній вік збірної Грузії двадцять сім і два. Цей показник ставить її на десяту сходинку рейтингу. Далі в відео мова піде про Нідерланди. На Євро вони відправилися у складі двадцяти п'яти футболістів. Найстаршому з них тридцять чотири, і це Дейлі Блінд, який дуже добре знайомий нашим Довбику та Циганкову, адже грає разом з ним в Жироні. А от наймолодшим футболістом Нідерландів на турнірі є їхня зірочка Хаві Сімонс. Атакувальний півзахисник Лейпцигу дві тисячі третього року народження, і в квітні йому виповнилося лише двадцять один рік.
Ще цікавий факт полягає в тому, що цей от наймолодший футболіст є найдорожчим в збірній. За даними Трансфермаркет, його цінник складає вісімдесят мільйонів євро. Щодо середнього віку Нідерландів, то він зупинився на позначці двадцять шість і чотири, а це п'ята сходинка рейтингу. Наступна збірна – Австрія. В заявці цієї команди на Євро двадцять чотири є двадцять шість футболістів. Найстаршим з них є Марко Арнаутович з Інтеру, якому вже тридцять п'ять. А от наймолодшим є Леопольд Кверфельд. Впевнений, ви навіть не чули про такого футболіста, але він є, і йому лише двадцять. Цей центральний захисник в клубній кар'єрі захищає кольори віденського Рапіду. Середній вік австрійців на Євро складає двадцять шість і вісім років, а це сьома сходинка рейтингу. Рухаємося далі, і там у нас з вами одразу три збірні – Португалія, Іспанія та Румунія. Тренери всіх трьох команд взяли з собою на турнір по двадцять шість футболістів. Щодо Португалії, то там наймолодшим є Жоау Невеш з Бенфіки, йому лише дев'ятнадцять, а от найстарший це, ні, не Роналду, а його дружбан Пепе. Захисникові Порту вже сорок один рік, а от Кріштіану тридцять дев'ять. Тобто, в принципі, обидва ці виконавці могли бути батьками наймолодшого збірника Невеша. Уявляєте, яка вікова різниця в одній команді. Щодо Іспанії, то там найстаршим є Хесус Навас з Севільї, йому вже тридцять вісім, а от наймолодший Ламіне Ямаль. Вінгерові Барси тільки шістнадцять. Хоча по рівню гри і не скажу, що він такий юний. Дуже грамотний футбол він демонструє, навіть на такому високому рівні, як Ла Ліга. В збірні, до речі, він є другим футболістом, найдорожчим футболістом і коштує дев'яносто мільйонів євро. А от перше місце за цим показником посідає Родрі. Він оцінюється на ринку в сто двадцять мільйонів євро. Якщо говорити про вік наших суперників по групі румунів, то в них найстаршим є Флорін Ніце. Воротар турецького Газішехір Газіантепу, йому тридцять шість. А от наймолодший – це Раду Драгушин, центральний захисник Тоттенгему. Йому двадцять два роки, і він є найдорожчим в своїй збірній, коштує двадцять п'ять мільйонів євро. Всі три збірні – Португалія, Іспанія та Румунія – мають середній вік на турнірі двадцять сім років і посідають дев'яту сходинку рейтингу. А тепер настав час Туреччини. Ця команда приїхала на Євро в складі двадцяти шести футболістів. Серед них є одразу троє тінейджерів, яким лише по дев'ятнадцять. Це Арда Гюлер, якого вам не варто представляти, Кенан Єлдиз з Ювентусу та Семіх Кіличсой з Бешикташу. Найстаршим футболістом Туреччини на турнірі є воротар Бешикташу Мерт Гюнок. Йому вже тридцять п'ять. Середній вік команди двадцять п'ять і вісім, а це дуже висока друга сходинка рейтингу. Любі друзі, двадцятого червня на нас з вами чекає суперпоєдинок Євро двадцять двадцять чотири Іспанія-Італія. Цей матч можна було б подивитися в фіналі турніру, однак доля звела команди ще на груповому етапі змагань. Обидві вже провели по одному матчу і досить впевнено перемогли своїх суперників, але хто ж стане переможцем в очній дуелі лідерів групи Б? Завдяки джі джі бет я зрозумів, що ставитиму на нічию, бо там дуже солідний коефіцієнт. Ви, до речі, також можете зробити подібну ставку або будь-яку іншу на джі джі бет за посиланням в закріпленому коментарі. Там є і тотали, і фори, і індивідуальні. Можете повторювати за мною, а можете перевірити власний досвід чи інтуїцію. Вибір за вами. Однак пам'ятайте, азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Думайте головою.
Дякую вам, друзі, що додивилися до цього моменту, бо саме зараз ви дізнаєтесь середній вік збірної України на Євро двадцять двадцять чотири. На турнір Сергій Ребров взяв двадцять шість футболістів. Найстаршим з них є Тарас Степаненко та Андрій Ярмоленко, обом по тридцять чотири. І обидва виглядають на полі так, ніби їм вже по сорок. Андрій точно. За Сидорчука взагалі мовчу. За які якості він на Євро двадцять чотири не зрозуміло. Він на два роки молодший за Стьопу та Ярмолу, а вже пішохід. Не знаю, з чим це пов'язане, але ось таке моє бачення. Сподіваюся, що ви не розірвете мене в коментарях за такі вислови про ваших улюблених футболістів. А якщо і будете наїжджати, то робіть це красиво та з повагою. Наймолодшим же гравцем нашої збірної є Ілля Забарний та Георгій Судаков, які народилися в один день, першого вересня, і наразі їм двадцять один рік. Для обох вище згаданих найбільш юних футболістів це вже другий євро. І якщо півзахисник Шахтаря тоді так і не дочекався свого виходу на поле, то нинішній захисник Борнмута відіграв усі п'ять матчів. Середній вік команди Реброва на турнірі двадцять шість і три, а це четверте місце в рейтингу. А от наймолодшою командою турніру є Чехія. Найстаршим футболістом команди є Владимир Цоуфал з Вестхему, йому тридцять один. А от наймолодший Матей Юрасик з Пражської Славії, йому двадцять. Середній вік команди, яка поїхала на євро в кількості двадцяти п'яти гравців, складає двадцять п'ять і три роки. А ще я ж обіцяв назвати вам найстаршу команду на Євро двадцять двадцять чотири. Це в нас Шотландія. З двадцяти шести гравців в заявці дев'ять футболістів має тридцять плюс років, тому і середній вік команди двадцять вісім і два. Пишіть в коментарях, за яку збірну, окрім України, вболіваєте на Євро двадцять двадцять чотири. Свої прогнози по переможцю, а також ідеї для моїх нових роликів. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. З вами був Костя Фолстен, побачимося дуже скоро, обіцяю, бережіть себе та рідних. Па-па.